Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: Інтернет. Разом ми знаємо набагато більше, ніж кожен із нас поодинці. Чи можна цей вислів пристосувати до теми інтернет? Мені здається, що так. Інтернет має мільярди абонентів більше ніж в 150 країнах світу. Він став одним із засобів розповсюджування художніх цінностей і створення нового медіамистецтва. Так, для інтерактивного спілкування широко використовують Facebook, TikTok, Instagram та інші. Інтернет сьогодні перетворився на глобальне сховище людського досвіду, в тому числі і в царині мистецтва. Користуючись інтернетом, можна, не виходячи з дому, побачити загадкову посмішку Джоконди, побувати на концерті сучасного популярного гурту, переглянути фільм, дізнатися про щось цікаве з Вікіпедії. Мені здається, що кожен з вас знає, що таке Вікіпедія, але давайте ще раз пригадаємо. Вікіпедія – це електронна енциклопедія, що стала найповнішою колекцією загальних знань в історії, зокрема і в галузі мистецтва. Діти, я впевнена, що на уроках інформатики ви знайомились з такими поняттями, як блог, сайт, YouTube і Google. І зараз я не буду витрачати на це час, тому що ви, впевнена, це знаєте. А тепер давайте поговоримо про найпопулярніші медіасайти в галузі мистецтва. Одним з найпопулярніших у світі музичних сайтів є Spotify. Окрім ознайомлення з новими аудіозаписами, він пропонує коментувати музичні новини, обмінюватися повідомленнями, додавати друзів. А у сфері екранних мистецтв світове визнання здобула американська компанія Netflix із багатим сервісом фільмів. А тепер давайте розглянемо деякі творчі професії, які пов'язані з інтернетом. Блогер – це сучасна професія, яка передбачає ведення мережевого журналу, тобто розміщення в ньому контенту у вигляді записів, думок, аудіо та відеоматеріалів. Створювати блог може будь-хто, незалежно від освіти. Створення блогу – це перший крок до бізнесу, і щоб він був успішним, доведеться докласти чимало зусиль. Ще одна цікава творча інтернет-професія – це веб-дизайнер. Це людина, яка створює дизайн сайтів та застосунків. Кожен сайт – це вітрина, від оформлення якої залежить успіх продажу будь-якого продукту. А тепер давайте знову повернемось до музики.
Свідченням ролі інтернету в музичній культурі сучасності є іспанська пісня «Деспасіто», що в перекладі позначає «не поспішаючи». Зараз я вам пропоную послухати деякі її версії.
Oh, oh no, oh no. Oh, hey, yeah. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy.
Chihuahua. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy.
Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Sube, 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 sube.
Прийшов час поспівати, але спочатку ми, як завжди, розспіваємось. Діти, майже закінчилася осінь, і дуже скоро нашу землю вкриє білий пухнастий сніг. Будуть заметілі і хуртовини. І саме про це ми сьогодні розпочнемо вивчати пісню. Спочатку її послухайте, а потім будемо розучувати.
Небо вітром закружляло, гори снігу намело, ще такого не бувало, та кохання нас звело, і сади, і луки білі, біле місто і село. Ще такої заметілі у житті в нас не було. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила і стежок не замела. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила і стежок не замела.
Впала зоряна сніжинка, мов зронив зимовий птах, та сніжинка, порошинка засвітилась на вустах. Ти зі мною, я з тобою, дві сніжинки, два чуття. Ми зріднилися з любов'ю, а любов на все життя. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила і стежок не замела. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила і стежок не замела. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила і стежок не замела.
Діти, ви тільки що послухали пісню «Хуртовина». А тепер давайте почнемо розучувати з приспіва. Слухайте уважно слова. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замила. Цей приспів можна повторювати двічі, а можна один раз співати, а інший раз просто слухати, немов би програш перед іншим наступним куплетом. І так, хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замила. Я співаю разом з вами. Спочатку такий невеличкий вступ. Далі йде куплет, який ми зараз не співаємо, і приспів. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замила. Давайте ще раз. Хуртовина, хуртовина, сніг з небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замила.
Мені здається, що нічого складного немає. Музика дуже мелодійна, дуже красива. І я вам пропоную зараз трішечки ускладнити завдання. Я зараз заграю вам програш, заспіваю перший куплет, а потім разом з вами спочатку заспіваю приспів, а потім закомпоную вам, щоб ви самі спробували заспівати приспів. Готові? Нічого складного не буде. Я разом з вами. 3, 4, почали. Небо з вітром закружляло, гори снігу намело, ще такого не бувало, та кохання нас вело, пала зоряна сніжинка, мов зронив зимовий птах, та сніжинка, порошинка засвітилась на вустах. Разом. Хуртовина, хуртовина, сніг небесного крила, ти серця нам освятила, а стежок не замела. Тепер самі. Я сподіваюся, що у вас гарно вийшло, але зараз я ще раз вам заспіваю куплет, але приспів ви вже будете самостійно співати. Я впевнена, що у вас все буде добре. Приготувались. Небо з вітром закружляло, гори снігу намело, ще такого не бувало, та кохання нас вело, впала зоряна сніжинка, мов зронив зимовий птах, та сніжинка, порошинка засвітилась на вустах.
Ось така гарна пісня. Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення, до нових зустрічей і бувайте здорові!